Витягну я першого учасника, і це буде урочистий учасник, який розпочне наш літературник. Поїхали.
Вона була міська парафіянка, співала на службах, любила тамянку, від її погляду дуріли святі.
Прочитайте.
Денис Токар.
Денис Токар, ваші оплески. Так, і в тебе є...
Три хвилини.
Три хвилини, ваші оплески!
Хотел поблагодарить организаторов. Спасибо вам. Дай Бог вам здоровья.
Хвилина випаде, да?
Да.
Хорошо, все чесно. Чотири хвилини.
Чотири хвилини. Перший учасник, який витягнув сьогодні найбільший час, це чотири хвилини, Коля Ян.
Тепер я вільна, наскільки бувають вільні від вбивства власної зброї старі зброярі, наскільки вільні очі від речей, які ненароком торкнулись зап'ясткам, наскільки зима вільна від осені.
Не умирай, уйди, усни, уедь на поезде куда-то и приголубь в глазах огни, в глазах обычного солдата.
Ні, мені начальник підказував з собою бумажку принести, написати там, допустим, вісім, п'ятнадцять. Дві хвилини. І знаю, зрозумієш, я не з тих. Але тобі скажу, що ти найкраща. З бюджетних шліфмашин прямих. Ти Інтертул Д Т нуль п'ять сімнадцять. Але колись я дам тобі ім'я, коли нарешті зможу вже зізнатися, що ти моя.
Та я хотів всім благодарочки і цьомчики, ну ладно. Це.